Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас із добрим ранком. У мене ранок. Вітаю з добрим днем, якщо у вас день, і добрим вечором, якщо у вас вечір. І також приємної кави, якщо ви п'єте каву. Зі мною я п'ю каву. Закликаю духів кави. Прошу, допоможіть нам, скажіть, чи є зазіхання на щасливу жіночу долю, чи втручається хтось в життя, краде щасливу жіночу долю, руйнує <clears throat> шлюб, руйнує відносини, стосунки, забирає те, що мало бути по долі, мало бути щастя, кохання, шлюб, чоловік. Або навпаки, якщо ви чоловік, чи є хтось, хто забирає щасливу чоловічу долю, забирає, руйнується шлюб, немає дружини, не одружені, не можете одружитися. Постійно якісь питання у цьому плані. Що заважає бути щасливим у шлюбі і мати шлюб? Отак, я б сказала. Так, дивіться, дуже сильне страждання. Це з минулого була любов. Тоді відбувся, я так розумію, хтось робив негатив, або ця людина загинула і поховали, відрізали. Є два варіанти. Дивіться, є люди, які втратили другу половину, це вона загинула і вмерла. От.
А є негативний магічний вплив, через що відрізали. <clears throat> Також зроблена така була ситуація, щоб ви не одружувались, щоб ви були самі. Це може бути зроблено магічним шляхом, порча на самотність, відрізали повністю від другої половини. От. Ви були щасливі. Так, і в голові мав бути така, ну, це швидше зробили на самотність, щоб ви були самі, не одружувалися більше. І це дуже сильний такий якір зроблений. Ви в цьому стражданні дуже давно не можете від цього позбутися. Закликаю духів кави, прошу, допоможіть. Як не намагалися, і ви розумієте, що вам важко, що ви один, ви на цьому березі вже давно, самі абсолютно. Це нормально, треба мати другу половину, щоб, ну, була гармонія. От. Тут вкрадено. Скажіть, будь ласка, яка причина, через що самотність? Тут є декілька варіантів. Після пережитого більше не хочете болю і тому не спілкуйтесь, не заводите стосунки, щоб більше не відчувати болю. Ну, це у вас тільки в голові такий страх стосунків, що буде знову боляче, що буде так погано. І ви вже собі намітили майбутнє життя, що ви один, і навіть так вам Ну, є люди, які мають дітей і вирощують їх одні. І ви навчилися долати всі перешкоди і знаходити все необхідне, весь час витрачати якби на роботу і на те, щоб мати щасливих дітей. І ви в цьому, ну, вам добре. І у вас є друзі, подруги, друзі. І вам цього достатньо. Оце є такі люди. Але насправді ви в такому стані напів, ну, все одно це як самотні і депресія така є. Хоч на серці хочеться, щоб з вами була друга половина, щоб ви мали друга по житті на все життя. Взагалі він по долі має бути, або вона. От. І другий момент — це коли <clears throat> те, що у вас було, коли в ваше життя втрутились дуже сильно магічно і забрали ваш ресурс, забрали вашу щасливу жіночу долю, чоловічу долю, зробили так, щоб це все перейшло до іншої або до іншого. Була гармонія і радість. Тут треба все забирати. Весь негатив знімаю, заперечую. Заперечую, дуже сильно напсували життя люди. Прошу вищі сили, допоможіть знайти другу половину. Виймаю всі якоря із минулого, виймаю повністю всі якоря, всі втручання, виймаю. Більше немає самотності. Відкриваю шлях до другої половини. Усі, хто дивляться це відео, знаходять другу половину абсолютно в гармонії. Всі навички, які ви здобули за час самотності, вони з вами залишаться. Ви постійно будете вставати на ноги і не треба лякатися, що так може повторитися це. Не повториться. Якщо навіть і повториться, ви вже знаєте, що робити. І так веселіше буде вам життя.
з пригодами. Заперечую повністю весь негатив, повертаю тому, хто зробив, буде так. Залишаю сухий досвід, всі емоції виймаю. Відкриваю шлях до спілкування, до нових людей. Тут виходить так, дійсно буде у вас відкриється дорога, дуже гарні карти. Дивіться, ви матимете поїздки, ви зможете подорожувати, ви така вільна-вільна, дуже наповнена і вільна людина. От. Також це по роду, вам вибирають пару духи роду. От вони до вас його як приведуть, друга по житті. І радість. Ваше життя наповниться радістю. Ви будете красиві, гармонійна. Тут дуже гарна карта, це коли все в гармонії, все дуже красиво, і ваше життя сповнене. От немає місця для смутку, для самотності. Це все завершується. Тільки насолоджуватись життям, те, що дає життя всю радість. І так, до вас має прийти друга половина. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Будь ласка, відкрити всі дороги на щасливу долю. Більше немає нікого, хто б міг заважати. Відкриваються шляхи на щасливу долю. Перекриваю. Приходить повна радість, задоволення і гармонія. Більше нема жодної перепони. Перекриваю. Відкриваються всі шляхи. Все, що було забрано, вкрадено, повертається до того, хто дивиться це відео. Його щаслива доля буде так. Перекриваю. Закликаю духів кави. Прошу, допоможіть нам наповнити радістю життя, зробити його повним, гармонійним, щоб була друга половина.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відновити все, що було вкрадено, все, що було зруйновано, відновити щасливу долю, і жіночу, і чоловічу, щоб була друга половина, вірний друг по житті на все життя, щоб була абсолютна радість і гармонія кожен день, і не було самотності, щоб не було того почуття страждання безкінечної самотності. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на другу половину, на шлюб, на гарний шлюб, щоб люди знайшли рідні душі і були щасливі. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, щоб заважало жити в гармонії, відчувати радість, абсолютно радіти і наповнюватись життям. Більше нема нічого, що заважає відновити свою щасливу долю. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і припиняться страждання. І ті, хто мали коханих людей і втратили їх, вони загинули, також зможуть відновити своє життя, зрозуміти, що їхні другі половинки в іншому світі, їм там добре, вони задоволені, заспокоєні, упокоєні, і в них все гаразд, і у вас має бути все гаразд. Ви маєте продовжувати свою гармонію, своє життя в спокої і в радості. І мати другу половинку. Так. Все, приємної кави, гарного вам дня, ранку, вечора і до зустрічі.